Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус зцілює сухорукого. Однієї суботи Ісус прийшов до синагоги в Капернаумі. Там він побачив чоловіка, що мав всохлу руку, якою той не володів. Оскільки тоді була субота, фарисеї стежили за Ісусом. Це були юдейські провідники, які ненавиділи Його. Чи посміє він зцілити руку цього чоловіка в суботу? Це було б працею, а отже, порушенням суботнього правила, дотримання якого фарисеї вимагали від кожного. Якщо Ісус уздоровить сухорукого, провідники зможуть його арештувати. Ісус звелів чоловікові підійти і стати посередині, щоб усі його бачили. Потім поглянув на людей довкола. Субота – це день, коли слід робити добро чи зло? Запитав Ісус. Це день, коли слід врятувати життя чи погубити? Ніхто не відповів Ісусові, навіть юдейські провідники. Тоді Ісус поглянув на провідників із докором. Він був засмучений закам'янілістю їхніх сердець. «Простягни свою руку», – сказав Ісус чоловікові. Чоловік простяг всохлу руку, і вона стала цілком здоровою. Коли фарисеї побачили, що сталося, то негайно вийшли геть. Вони почали радитися, як погубити Ісуса.